Привіт! Сьогодні п'ятниця, ми відвозимо Ему до бабусі з дідусем на вихідні, а я з'їжджу в магазин Техноїжак, віддам їм телефон в трейд-ін свій минулий, ми в них купили новий, в них є програма трейд-ін, розповім вам суми. І також планую забігти в Sinsay, в Waikiki, якщо встигну, то в Аврору. Дуже надію, що встигну, все зніму. Привіт, перша зупинка в мене район. Я приїхала віддати свій старий телефон 11 Pro Max, тому що ми купили новий, а в цьому магазинчику є програма трейд-ін. Ось. І, в принципі, непогано. Я його оцінила 2 тижні тому, вони пропонували 13 500, а сьогодні сказали, що <laughs> пощастило нам, і тепер вже він коштує 14 900. Ось, а якби я його віддавала в той же день, коли купувала новий, то ще було плюс 1000 гривень, тобто 15 900. Ось, враховуючи, що в мене батарея там вже була 82%. Тобто вони ще $100 приблизно закладають на нову батарею. То супер, я задоволена. Пора пообідати. В моєму випадку поснідати зайшла в Salateira. І ось чек. Салат, донер, вода. Але порції тут величезні.
В першу чергу зайшла в English Home. Дуже люблю цей магазин, часто там купую простирадла на резинках, вони непоганої якості, ціна зазвичай смішна, а ще в мене звідти улюблена подушка. Сьогодні теж там класні штуки, ось такі різні лопатки по 159 гривень, дерев'яна підставка за 59. Далі дивіться. Мені дуже сподобались ось ці чашки, вони матові, дуже приємні візуально і на дотик, і коштують, в принципі, адекватні гроші. І ще класні чашки, зараз я покажу, по сусідству ось стоять, вони з золотистою ручкою, дуже гарний розпис, і ось ці зірочки всередині, ну просто мега круті.
Ось ця синя ваза просто підкорила моє серце. Подивіться, яка краса, і годинник класний теж. А ще тут є дитячий куточок з цікавими різними штуками, дуже симпатичними. Гляньте, яка мімімі. Аж захотілося знову маленьку ляльку собі. Класні поїлки, ось ця чашечка, вона дуже легка. І стаканчик поруч теж легкий, воно все недороге, в районі 100 гривень, а пляшечка ось ця скляна 119 гривень. Муслінові пеленки є, правда, ціна на них там за дві штучки, якщо я не помиляюсь, щось 700 гривень, дві чи три їх там в наборі.
Зараз ще покажу офігенний посуд, погляньте, які качалки. От дивишся на них і одразу віє якимось Середземномор'ям, там Грецією або Італією, запах моря. Тарілки оці теж просто, просто бомбезні. От дуже мені подобається цей розпис. Набори чашечок теж всякі різні, круті. Ну, мені в English Home от реально прям все-все-все подобається. Гляньте, які баночки для спецій. Ну, можливо, не для спецій, для цукру, для чаю. А ось для лимону тарілочка з кришечкою. Так що я прям наполягаю, якщо ви не були в English Home чи не звертали увагу, зайдіть. А тепер переміщаємось в Sinsay. Тут знижки зараз до 50% і є непогані речі. В них не класні, хорошої якості речі з бавовни. Ось кофтинка, гляньте, яка вона тонесенька, тонесенька, натуральна. І що цікаво, у них ціна на все 500 гривень, типу 549, 599, 579, от все, що я не дивилася, то більшість <laughs> було в таку ціну. От спідниця теж бавовняна, легенька, максі така до цієї кофтинки гарно підійшла. А ось сукня синя теж гарної якості, легенька, симпатичний принт, в принципі. І теж, якщо я не помиляюсь, зараз я там подивлюся, 500 з чимось гривень. Непогані за свої гроші, тут класні речі. Ця з вишивкою блуза, я б її назвала, напевно, блуза, теж легенька бавовняна, як альтернатива вишиванці, абсолютно може підійти. А ще тут класне плаття, мені ось це сподобалося. Не мій фасон, але, в принципі, клас. Сумочки такі літні, щось там 300 з чимось гривень, якщо я не помиляюся, її була ціна. Плетена, така типу солом'яна, ну, доповнити літній образ, клас. А непоганий денім в них. Шорти прям з плотного такого джинсу, от відчувається, що це хороший якісний джинс.
Ось ці сині я б таки взяла, якби мені були потрібні шорти. Взагалі вибір великий і різних фасонів. Також хороші куртки джинсові є і сорочки. Ось це, наприклад, те, що я люблю. Такий нейтральний колір, хороша тканина, якісна. Знайшла прикольні шорти-спідницю, чорнобілі, класні. Якби мені були потрібні шорти зараз чи шорти-спідниці, я б обов'язково їх поміряла. Там склад непоганий, віскоза, якщо я не помиляюсь, трішки льону ще щось, зараз я там покажу. Ціна теж смішна, звичайно. І так, ось є льон, віскоза, ну, звичайно, що поліестер. Класні базові, не то, що класні, а просто базові майки. Тут гарний вибір, вони по 100 гривень, щось там по 100 з копійками. Різнокольорові і базові тона беж, коричневі, чорні, білі. А ось піджаки, до речі, мене тут розчарували. Я подивилася це, і там ще декілька, а вони яскравих кольорів. Да, ну, по-перше, я не знаю, не впевнена, що це класний вибір для піджака, наприклад, <laughs> ярко-салатовий, яскраво-салатовий, перепрошую. Але вони по відчуттю не плотні, от вони такі не тримають форму, ну це не такий має бути піджак. Звісно, вони коштують недорого, і типу як на один сезон, то да, але я не дуже люблю таку швидку моду, тому я б таке не брала. Ось ці прикольні шорти, вони теж непоганої якісті і фасону. Класна сорочка з віскози, дуже легенька, я, до речі, думаю над нею. І шикарна ціна на светри і на штани, от 219 гривень светр, він без начосу, тобто він такий весна-осінь, але супер. Гарненькі ще сумки літні. Тут довгий ремінь, такий всередині є підкладка, вона застібається, і ціна там теж 400 гривень, і класні кеди. Такі кеди я багато років підряд брала в H&M, і зараз вони там вже пропали. Можливо, вже є цього сезону, я не перевіряла, от минулого сезону не було. Сумки, до речі, в Sinsay, ну, таке. Я <laughs> перепрошую, якщо ви носите сумку Sinsay, але, ну, за свої гроші, можливо, так, вона непогана, там, типу, 200 гривень, але якість, звичайно, не дуже, дуже не дуже. <laughs> Прикольна біжутерія за відповідні ціни, там сережки по 25 гривень, наборчики з двох з трьох по 90 гривень. Ну, клас, ось, наприклад, якщо одягти ось такі ті, що зліва сережки, то ніхто й не зрозуміє, що це 45 гривень пара. Переміщаємося в Waikiki. Одразу хочу сказати, що навіть з першого погляду якість речей в Waikiki, вона краща, ніж Sinsay, правда, і ціни теж вищі.
Ось супер білі штани, вони вкорочені трішки. Класна ціна на сорочки, базові білі сорочки по 500, 559, по-моєму, гривень. Зараз ми подивимося на ціннику. А коштували вони там біля 1000, тобто непогана знижка. Ще мені дуже сподобалися блузи вкорочені. Такі зараз я там покажу трішки далі. Ось взуття теж недороге, в принципі, нормальне, звісно, це не шкіра. Ось про цю блузу я казала, красивий принт, і вона дуже класної якості. Мені прям сподобалась, тільки мені вона трішки короткувата, я б хотіла трішки довшу. В мене немає з чим особливо її поєднувати, тому що це не зовсім мій стиль. Але якість класна і принт класний, взагалі все супер. Дуже мені сподобалася ось ця сукня зелено-біла. Вона така підійде ось і десь на бранч, на обід, на вечерю сходити, і на якийсь вихід підійде, і просто прогулятися. От прям клас. До речі, піджаки тут набагато кращої якості, ніж в Sinsay. Вони ось прям тримають форму, вони видно, що якісні, ну але й вартість їх тут, скільки там, тисячу, вже від тисячі і вище гривень. Взагалі тут кольорова палітра більш цікава, ніж в Sinsay, як на мене. Ось цей класний піджак, він в межах 1500 гривень коштує і реально вартує цих грошей. Тут або бавовна, або бавовна з льоном. Хороші базові шорти в межах 500 гривень теж можна знайти. І гарних кольорів, таких нейтральних, які не односезонні. Непогані віскозні штанці, дуже легенькі, ще були такі ж, але чорно-білі. Але я їх, до речі, приміряла, покажу там далі. Абсолютно не моє, <laughs> але класні. Теж шорти спідниця, до речі, як і там в Sinsay ми бачили, тільки іншого кольору. Я не міряла, але наче непогана якість теж. Дуже класна сорочка, ось прям скарб. Хороша базова, причому її можна адаптувати і під літо, і під зиму, і під осінь. Я теж думаю, і, можливо, повернуся за нею. Мені вона сподобалася і класно підійде до брюк.
Ще гарної якості сорочки з бавовни. Вони, типу, якось в Зарі, наприклад, ті ж лляні сорочки, а це такі ж, але з бавовни. Ну, типу, лайт-варіант, бюджетніший більш варіант. Були яскраві рожеві, були бежеві і ось біленькі теж були. Мені прям теж дуже сподобалося.
Покажу вам ще свою знахідку, це скарб, сорочка скарб. Вона шикарна на дотик, дуже приємна, дуже красива. Вартість я не запам'ятала. Як завжди, в Waikiki теж багато домашнього одягу, типу халатів, капців в межах 300 гривень, такі різні пухнасті. Ось такі я б собі подивилася і, в принципі, ще й подивлюся. Біленькі теж були непогані. Не могла я обійти і дитячий відділ. А зараз <laughs> для мене це актуально, можливо, комусь з вас теж актуально. Класні муслінові панамки в межах 100 гривень, непогані дитячі різні костюмчики. Це ось хлопчачий відділ, у мене дівчинка, <laughs> але я люблю розглядати. Наборчики, комплекти типу шорти, футболка в межах 600 гривень, а набори з двох футболочок теж в межах 600 гривень. Ну, тобто ціни, в принципі, доступні і якість дуже і дуже приємна. А це мені навіть здалося, що краще, ніж в H&M, тому ж якість, і ніж в Нексті, ніж в Зарі, можливо, ні. Прекрасні тут є сукні для дівчат, недорогі в різну ціну, бавовняні, натуральні, є й джинсові, принти різноманітні. Я ледве стрималась, щоб не купити щось доньці, у нас просто усього достатньо, але просто пройти повз неможливо. Ви погляньте ось це. Боже, це просто краса нереальна, ця жовтенька сукня. І зараз я покажу ще поруч білесенька внизу була сукня. Ось, подивіться, ну просто краса. У нас є просто схожі, і я не дивилася, але вони нереальні. Погляньте ще, які є. Ось ця сукня, вона просто вкрала моє серденько, я довго над нею стояла і думала, але не так часто носить в мене Емма сукні, щоб їх скуповувати, а у нас є вже штук 10. І ще шикарний варіант для дітей, як альтернатива вишиванці, плаття вишиване, воно з такої цупкої тканини якісної, коштує досить доступно. Клас, я ось думаю, щоб купити доньці своїй. Мені дуже сподобався відділ Waikiki, дитячі муслінові ось комбінезончики, нереально приємні на дотик, кофтинки, різні кардиганчики, все просто ось класне. Я не очікувала, я не так часто буваю в Waikiki, тому не очікувала такої якості. Кардиган ось цей, погляньте. Ось як з нього пройдеш, ніяк.
Показую вам те, що я приміряла, зовсім не моє. Ну, ясно, що сорочка в мене вийшла не зовсім відглажена і виглажена, тому що я її заправляю у штани, а це льон. Штани такі мені не пасують. Вони підійдуть лише худеньким дівчатам без животика, а мені такі зовсім не пасують. Ну що, переміщаємося в Аврору. Тут соуси стабільно вони є по 22, по 29 гривень, недорогі приправи. І завжди влітку є садові рукавиці, теж недорогі. Покажу вам дитяче, бо я дивилась тут всякі дитячі побрякушки, безділушки. Купила доньці ось цей молоток, який є вже у всіх, молоток-пищалка. До речі, набори гризунців щось по 55 чи скільки гривень, 4 їх штучки. Класні набори є автівок для хлопчиків, та й для дівчаток теж за 100 гривень 4 машинки, і дитина радіє цілий день. І все, всі щасливі. Моя давня мрія, до речі, ось ці штуки для просіювання муки, ці кружки, чашки для просіювання муки, не знаю, як правильно. Чомусь давно хочу і чомусь не купую, не знаю чому. Форма для випікання тут теж завжди є недорогі, різні літні іграшки для дітей. Класна знахідка, мірні ложечки, набір щось 19 гривень коштує, це взагалі недорого, як на мене. Для випікання, вірніше для кондитерки і формочки, і все, що завгодно. Термометр для духовки. Прикольні ось ці зажими для пакетів. У мене є, я не купувала, але візьміть на замітку, кому потрібно. Я би взяла, якщо що. І ніж для тіста, ось вище 55 гривень, теж незвичайно. Ляльки недорогі, пупсики взагалі ось є по 29 гривень, по 40, по 70. Тобто ціни тут на дитяче просто те, що треба. Я вважаю, я дуже люблю за це Аврору. Ну, ось дивіться, пупсик з пляшечкою, там вище був 64 гривні, ну це ж взагалі недорого. Сподобався мені ось там байк за 49 гривень. Пупсики були і в такий в повний зріст, але я не подивилася вартість. Якщо чесно, ось там внизу, бачите, з пляшечкою. По кухні теж хороший вибір, сковородки, класна ціна тут на кришки для сковородок по 77 гривень. Є маленькі сковородочки на одне яйце, це, можливо, мамам буде актуально, хто готує окремо дітям. Різні кастрюльки недорогі, прикольний ковшик, 77 гривень всього ковшик. І мені сподобались ще ось ці лопатки для сипучих. Теж хороша ціна і наче по якості вони непогані.
Дуже великий вибір терток різних і для сиру, і для чого завгодно. Різні пластикові миски і контейнери. Ось цей мені сподобався, типу на два відсіка, але з однією кришкою, що можна покласти дві різних страви. Ось ці хороші теж контейнери. Взагалі, ось подивіться, контейнерів тут реально <laughs> які завгодно і на який завгодно бюджет. І наборами, і не наборами, і що хочеш ось. Дуже багато стелажів контейнерів. Ще з класного це набори крейд великі, там товста крейда є, або щось там 18, якщо не помиляюсь, штук в наборі, або 15. Звісно, різні фломастери, олівці. Я дуже люблю тут наклейки, вони недорогі, буквально від 7 гривень є по 7 гривень, а листочок цей з наклейками по 9 гривень, 14. Я щоразу, коли заходжу, завжди беру Емі наклеїчки, бо всі діти її віку обожнюють ці наклейки просто. Класна знахідка, це магнітна абетка, коштує всього 29 гривень. І також там були магнітні цифри теж в таких межах по вартості, ось навіть дешевші 24 гривні. Непогані книжечки, але книжки для старших дітей. Засоби для комарів, що актуально, і по хорошій ціні. Ось на зелений картекс була знижка на спрей від комарів 77 гривень. Він був є і ще бюджетніші. Що для мене актуально, тут є засоби від мурашок. Я живу на дачі і в нас просто нашестя мурах. Я собі взяла такий засіб, буду пробувати виводити цих мурах кудись, не знаю куди. Браслети від комарів теж ми Емі брали не такі, але іншої фірми. Дуже класно працює, тому раджу спробуйте. Ще класні ось такі рукавиці для роботи в саду. Вони на долонях з спеціальним таким покриттям, і їх надовго вистачає. Пледи, звісно, тут є непогані рушники. Це великий банний рушник, вони невеликої щільності, але, в принципі, за свою ціну я вважаю, що абсолютно нормальні. Зараз підемо подивимося, що є ще для ванни. А для ванни тут є ще мочалочки. Я ось доньці давно обіцяла нову мочалку і взяла ось таку у вигляді якогось там фрукту. Хай порадіє. Засоби для волосся тут досить бюджетні, я чесно скажу, не пробувала таких. Якщо ви пробували, розкажіть враження, чи вони працюють, чи ні, і що рекомендуєте спробувати з Аврори. Ще тут є цілий стелаж корейської різної косметики, патчі, там і так далі.
Є непогані спонжики, ну як непогані, бюджетні спонжики у всякому випадку. Я не пробувала, але чула відгуки, що вони начебто непогані за свої гроші. Все для нігтів, класні, мені сподобались бальзамчики для губ, дуже дешеві. Я просто якраз купила перед цим набір з 5 гігієнічних помад з iHerb, тому не купувала. Ось це я би спробувала. Якась олія для губ, можливо, хтось користувався, розкажіть, будь ласка, враження, вартість ось біля 60 гривень. Я вирішила спробувати шимер для тіла. Тут є різні варіанти, два варіанти якихось було різні, і я взяла собі один з них, покажу вам потім, що саме я взяла, і разом спробуємо. Ще тут є стелаж з ліквідацією товару по самих мінімальних цінах. Ось пудра 19 гривень, спрей для волосся 59 гривень, шампунь якийсь 59, спрей для тіла був за 39. Ну, прикольно. Я вже вдома все зробила, усюди встигла, все вам показала. Зараз буду робити свою роботу, але перед цим ще вип'ю кави. До речі, скажіть, будь ласка, чи потрібно знімати розпаковку моїх покупок, бо я думала зняти, але не знаю, чи це цікаво. А каву влітку п'ю ось таку: апельсиновий сік, 2 кубики льоду і кава. Любите таку? Пишіть мені, будь ласка, чи знімати розпаковку і що ще зняти. Всім па-па і гарного дня!